Ну, наприклад, нас не включили в, на початку в програму оцю, як я її називаю, програма молодих, молодих мільйонерів.
вісімнадцять двадцять чотири.
От, ну, та, і е, вісімнадцять двадцять чотири. Нас не включили, коли вона в тестовому була режимі. Але навіть не дивлячись на це, це знову-таки про роль довіри, недовіри, колективів і так далі. У мене за перший місяць, коли програма діяла, тобто у молодих хлопців вісімнадцять двадцять чотири, яких ніхто не змушує йти в армію, і дівчат, був вибір або йти в деякі бригади за мільйон гривень, та, ну, то, з, з бонусом, та, там, в мільйон гривень, або mm-hmm. йти в третю, наприклад, штурмову без цього бонусу. І от у нас за цей місяць було більше сорока таких хлопців-дівчат, які прийшли сюди, фактично відмовившись від цього мільйону. Тобто вважали, що колектив, ну, от куди вони хотіли попасти, важливіший. Загалом, останні два місяці я не, не можу навіть собі, для мене це загадка, скажу відверто. З чим це пов'язано, але за останні два місяці ми вийшли на пікові показники по добровольцям. Це число значно перевищило півтисячі людей. Тобто чомусь зараз люди йдуть навіть більше, ніж, наприклад, півроку тому. Не знаю, що це, ну, знову-таки, це говорить про що? Про те, що не зовсім там, як кажуть, ну, тобто я не згоден з думкою про там відсутність там потенціалу для боротьби і так далі. Питання в довірі.